Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, тридцять перше січня двадцять п'ятого року. Ми на паркувальному майданчику, ми знімаємо ціни. Для вас показуємо, які автомобілі. Сьогодні ми зняли три відеоролика коротеньких. Підпишіться на канал, зайдіть, подивіться всі три відеоролика. В кожному ролику є якісь непогані автомобілі. Підбирайте для себе той автомобіль, який для вас самий зручний. Всім дякую за те, що підписуєтеся. Нагадую, що є вже відео для спонсорів. Ставайте спонсором нашого каналу і будете мати доступ до окремого відео, яке знімається з окремого паркувального майданчика. Додивіться це відео до кінця. Всім приємного перегляду. Продається Dacia Dokker. Такий автомобільчик, зараз покажу салон, бо я ще таких не бачив. чотирнадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, ціна не вказана. Далі, йдемо далі. Ціна не повісна. Ось такий Toyota Prado продається. Далі дивимося, що по ціні оцей джипчик. Газ, автомат, Toyota Prado Land Cruiser, два і сім газ бензин, триста двадцять пробігу, четвертий рік, автомат десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, є телефончик продавця, телефонуйте, якщо вас цікавить. Оце Toyota Prado Land Cruiser. Так, Megane другий, Renault Megane два. Так, більше тут, тут є ку ар-код нафарбований Renault Megane, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, шостий сьомий рік, механіка п'ять сімсот. Комплектація Міпл чи як. Телефончик продавця є, телефонуйте, кого цікавить. Дивлюсь, що це Prado і цей Меганчик. І тут ряд автомобілів, зараз покажу. Я так розумію, один продавець. Бо що ж дуже схожі оголошення на торпеді лежать в панелі приборів. Так, дивимося. Ви там уточніть, подивіться, проаналізуйте. Так, Гольф шість плюс один і шість дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, одинадцятий дванадцятий рік, десять п'ятсот і є телефончик продавця. Телефонуйте. Якщо у цього всі автомобілі один продавець продає, то я думаю, дуже зручно з ним зв'язатися і щось можна підібрати. Чи Меганчик, чи Toyota, чи плюсик цей. Ось Audi можна взяти собі А третю. А третя Audi, бензин один і чотири, десятий одинадцятий рік, вісім п'ятсот. Проаналізуйте, подивіться відео, чи той самий телефончик, дуже зручно.
Ще продавець має таку Шкоду Октавію А п'ять. В кузові ліфтбек. На автоматі А п'ять, один чотири бензин, двісті тисяч пробігу, одинадцятий дванадцятий рік, дев'ять тисяч вісімсот. Family комплектація. Отож, кого цікавить, телефонуйте до продавця. От цілий ряд він має автомобілів, продає. Так, перейдемо ми, значить, з вами на цей ряд. Дивимося, трошки сонце сліпить. Ось такий Фокус продається, Ford Focus. Ford Focus. один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок тисяч, сім тисяч чотириста. Автомат, коробка. Степан та Віталій залишили свої контакти. Є навіть інстаграм-сторіночка. Так, давайте перейдемо, щоб сонце не світило. Трішки незручно знімати. Дивимося цей рядок. Зараз познімаємо. Ось такий сценік продається. Grand Scenic, Реношка. Вона коштує п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі шостий рік, без підкрасів, сім місць, пробіг двісті тисяч. Телефонуйте до продавця, кого цікавить такий Renault Grand Scenic. Так, Гольф п'ять. П'ятий Гольф. Універсалі кузов. Ціна шість тисяч п'ятсот, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Телефон є, телефонуйте. Трішки мало інформації по автомобілю, тож є телефончик, телефонуйте. І п'ятий Гольф. Так, у нас Kia Sportage. Ось такий автомобіль, стане, щоб сонце не світило. Біленький Kia Sportage продається. Ціна п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят, є телефончик, інформація є, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу є, одинадцятий рік, два і нуль. Так, два комплекта гуми. Це вже хороша, дуже добре, що є два комплекта гуми. Так, дивимося, тут у нас Hyundaiчик ай ікс. Такий Hyundaiчик продається. Так, такий у нас автомобільчик, повний привід, два і нуль дизель, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І тут телефончик продавця є, двозонний клімат, навігація, камера, парктроніки, два ключі, підігрів всіх сидінь, старт-стоп, датчик світла, дощу. От непогана комплектація на цю Kia. Ой, на цю Hyundai.
На цю Hyundai. Так, на Adidas Kia. Бачите, я заговорююсь. Так, Kia, Kia. Такий Kia Sportage. Продається білий колір на автоматі, ви вже бачите. Так, з Німеччини. Е, максимальна комплектація, без жодного підкрасу. п'ятнадцятий чотирнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик продавця, повний привід. Так, інформація є. Отож, я шукаю свого власника. Так, що цей хундайчик знімемо. Така Hyundai. Також я дивлюсь, однаковий почерк. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, одинадцятий рік, два нуль дизель. Так, інформація є. Кого цікавить все, що тут є, то тоді телефонуйте по цьому телефону до продавця. Можна підібрати або цю Hyundai, або цю Kia, або, здається, ж та Hyundai з таким самим оголошенням. Отож, дякую всім за увагу, що дивилися це відео до кінця.